На тебе всі в країні дивляться як на представника твоєї держави.
У кожної країни є своя специфіка. Але оскільки ми сюди приїхали, ми маємо підлаштовуватись.
Я не ставлю персонально перед собою ціль об'єднати всю українську громаду. Ключове завдання посольства – забезпечити належну військову допомогу, в моєму випадку з боку Португалії.
Навіть якщо вони тебе не можуть допомогти, вони просто хочуть висловити тобі підтримку.
Схильність до зміни місць – це те, з чим ти маєш народитися. І в моєму випадку, наприклад, це так.
У мене дві закордонні місії перервалися достроково. Не тому, що мене відправили, а тому, що мене запропонували щось нове, я там вже досягла, я поїхала далі.
Ми намагаємося, щоб більше закордонних гостей відвідувало Україну для того, щоб вони відчули на собі, що значить, коли ти чуєш тривогу.